Впродовж минулої доби рятувальники Де Ес Ен Ес здійснили дев'ять виїздів на розрізання та прибирання чотирнадцяти дерев, повалених сильними поривами вітру. Здебільшого події сталися на території Коростенського району в Овруцькій, Коростенській, Малинській громадах, а також в Коростишівській громадах, Черняхівської громади, містах Звягель та Житомирі. Зокрема, увечері восьмого жовтня до служби порятунку сто один надійшло звернення від органів місцевого самоврядування про необхідність прибирання дерев, які впали на автодорозі біля села Підруддя Овруцької громади, та повністю перекрили рух для транспорту. На допомогу рятувальників від Овруцької громади було залучено трактор. Бійці Де Ес Ен Ес розрізали та розтягли чотири повалені негодою дерева, і упродовж години проїжджа частина була вже вільною для руху. А у місті Звягель бійці Де Ес Ен Ес проводилися аварійні роботи по прибиранню дерева, яке впало на автомобіль. Подія сталася близько двадцять першої години на одній із вулиць районного центру. Через сильні пориви вітру у дерева тріснув стовбур, і гілля впало на поруч припаркований автомобіль та пробило його покрівлю. Також пошкоджено лобове скло іншого автомобіля. Також на дванадцяту годину дев'ятого жовтня через негоду та спрацювання автоматики на території області без електропостачання залишилось п'ятдесят чотири населених пункти. Працівниками обленерго проводяться роботи з відновлення електропостачання.
У двадцяти територіальних громадах області різного ступеню руйнації зазнали три тисячі триста вісімдесят приватних та триста тридцять шість багатоквартирних житлових будинків. На сьогодні вже відновлено шістдесят три відсотки пошкодженого житла. На відновлення житлового фонду з державного та місцевих бюджетів витрачено сто двадцять вісім мільйонів гривень. З прийняттям закону України про компенсацію за пошкоджені та знищені окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, відновлення житлового фонду відбувається передусім через державну програму «Є відновлення». На сьогодні мешканцями області за допомогою електронної публічної послуги «Є відновлення» подано п'ятсот дванадцять заяв, з яких прийнято триста дев'ятнадцять позитивних рішень. Власники двохсот дев'яноста осель вже отримали кошти на проведення ремонтних робіт на загальну суму двадцять шість з половиною мільйонів гривень на свої карткові рахунки. Обласна військова адміністрація тримає на постійному контролі роботу комісій, утворених органами місцевого самоврядування для розгляду звернень громадян. Звертаюсь до голів територіальних громад прискорити розгляд заяв від постраждалих та нагадую, що несвоєчасний розгляд комісіями поданих громадянами заяв тягне за собою адміністративну відповідальність голів цих громад та посадових осіб органів місцевого самоврядування, відповідальних за опрацювання заяв відповідно до Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні та інших законів.
Справжнє свято футболу відбулося у Житомирі шостого жовтня. Місцева футбольна команда «Полісся» у рамках десятого туру У П Л зустрілась на полі із київським «Динамо». Цей поєдинок вболівальники ще до початку прозвали історичним і не помилилися. Обидва клуби активно розпочали гру, хоча житомиряни пропустили першими вже на четвертій хвилині.
Перед тим, як м'яч приймати, щоб побачити можливість для себе. Тут непогане перекидання вперед, скидка під удар і один нуль на користь «Динамо». Відзначається у воротах Віталій Буяльський.
Житомиряни змогли відігратися вже на п'ятнадцятій хвилині. Автором голу став Борис Крушинський. На перерву команди пішли з нічийним рахунком один один. У другому таймі першими також вдалося відзначитися киянам. З пенальті Віталій Буяльський пробив лівий нижній кут. За кілька хвилин господарі залишилися в десятьох, однак Пилип Будківський, котрий вийшов на заміну, змінив хід гри і забив на шістдесят четвертій хвилині.
Тут подача, Будківський приймає, але спиною до воріт Будківський ніяк скинути. Пробиває по воротах, два два стає рахунок. Пилип Будківський буквально за кілька хвилин після того, як з'явився на полі. При цьому стандарті.
Я виходив, там, спитайте, на заміну хлопців, я казав зразу, що я коли виходжу проти, проти Луческу, то ну, мене е, виходить забивати. Тому я виходив, кажу, що я зараз заб'ю. Вийшов, забив, тому е, пусті слова не кидав на повітря, тому дуже, дуже радий, що вийшов, забив.
Після цього житомиряни подарували вболівальникам віру у перемогу, яку за шість хвилин після другого забитого м'яча приніс команді Артем Козак. Рахунок три два на користь Полісся.
Емоційний, напружений матч команд, які борються за найвищі місця. Мені дуже сподобалась і підтримка, і сам антураж цієї гри. Надзвичайна атмосфера. Все дуже круто. Чуємо один одного, розмовляємо, і це головне, що підказуємо. Є конект на полі між командою, і хлопці просто молодці сьогодні всі. Кожен віддався по максимуму на двісті відсотків. Це є наш Д Н К цієї команди Житомирське Полісся. Я всіх житомирян вітаю.
Попри складну гру, вилучення, задоволений залишився і головний тренер житомирян. Говорить, це не тільки по рахунку матчу, а й видно по самій віддачі та підготовці хлопців.
Що раді, що за три е, місяці ми зробили конкурентоспособну, конкурентноздатну команду. Е, а якість гри, е, а яскравість, е, не бачу сенсу. Е, це історично, е, багато емоцій. Я кажу хлопцям, щоб е, два тижні не бачили, не дивились таблицю. Е, Це гра е, «Динамо», це е, футбольне свято для Житомира.
Та ось поки у житомирян свято, кияни називають свою поразку надто ганебною, навіть втрачають віру у свою команду.
Після таких ігор е, Наверно, хочеться не в футбол грати, а, напевно, піти в якусь іншу професію. Тому що так опозоритись, як ми опозорились після два один, то краще взагалі не виходити на поле і запишуть три нуль і все.
За грою Полісся спостерігав і Олександр Усик, який також є частиною команди. Говорить, сам виходити на поле поки не готовий, але за своїх вболівав усією душею і грою задоволений.
Неймовірна гра. Дуже круто хлопці грали з двох сторін, з обох сторін, але Полісся трошки краще. три два. Ми бачимо, що Полісся грала більше, мені здається, десяти хвилин в меншості. Але вони гарно захищалися, і перемога – це неймовірно круто, хлопці на підйомі. Бенічка гарно біг, гарно грав. Так, Пилип, неймовірна заміна, зразу забив гол. Та всі хлопці гарно відіграли. Неймовірно, не, ну, когось відрізняє. Це команда, це круто. Я вітаю тренера, так що клас.
Після гри з «Динамо» Полісся посідало першу сходинку у турнірній таблиці У П Л. Зараз опустилося на друге, а лідером став Кривбас.